Брюсселі відбувся черговий «Рамштайн». Я нагадаю, що так називається не лише німецька популярна група і не, ніж, не лише американська база в Німеччині, але тепер таку ж назву має і е, така неформальна коаліція міністрів оборони багатьох-багатьох країн, там їх понад чотири десятки, які регулярно збираються для того, щоб координувати допомогу зброєю Україні в нашій війні проти Росії. І про це почнемо нашу розмову з Антоном Міхненком, військовим експертом. Антоне, вітаю.
Вітаю вас.
Отож, зі скупих повідомлень про «Рамштайн шість» відомо, що обговорювали, звичайно, в першу чергу надання протиповітряної оборони для України після масованих ракетних ударів росіян. Якщо е, ну, помріяти, дозволити собі трошки помріяти, то е, скільки нам і взагалі, чи реально силами існуючих е, наших партнерів забезпечити повну, повний захист українського неба від російських ракетних і дронових атак?
Гарне запитання. Я би сказав так, що воно з одного боку так. Ті можливості, які є у оборонно-промисловості комплексу, оборонно-промислового комплексу наших партнерів, вони достатньо великі. І Сполучених Штатів, і в Німеччині, і Франції, і інших провідних західних країн вистачає тих засобів, які б дозволили нам прикрити небо над Україною. І, в принципі, ця тенденція йде, і за підсумками рамштайн шість ми можемо сказати те, що є політична воля з одного боку, а з іншого боку готовність надати все, що можливо, з наш, з боку наших західних партнерів для того, щоб забезпечити прикриття повітряного простору. Другий момент, який нам потрібно дуже всім розуміти, що Україна – велика країна, велика територія, і прикрити сто відсотків всі ділянки нашої місцевості, всі ділянки нашої рідної України буде дуже важко. Тому в першу чергу мова йде про те, що прикривали ті головні об'єкти, головні міста, головні інфраструктурні об'єкти, убезпечити гідроелектростанції, атомні електростанції, інші об'єкти, які, в принципі, забезпечують нашу життєдіяльність в нашій країні і, і взагалі життєдіяльність нашої економіки в цих умовах, які ми перебуваємо. Тому ми маємо зрозуміти, з одного боку є політична воля, є ресурс і є можливість з боку наших партнерів постачати. З іншого боку, на першому етапі ми не зможемо до кінця сто відсотків прикрити все небо. Тим не менш, зменшити кількість, скажімо так, ефективних, з боку, якщо оцінювати з боку Російської Федерації, ударів ракетним озброєнням по нашим інфраструктурним об'єктам, ми зможемо тими засобами, які нададуть нам партнери, і ті, що в нас є на сьогоднішній момент.
Тобто, якщо я вас правильно розумію, то зараз треба сконцентруватися на прикритті критично важливої інфраструктури, ну, наприклад, енергетичної.
Безумовно.
Але зрозуміло, що в такому разі ми залишаємо без прикриття, наприклад, цілі райони міста. Ми бачимо, що росіяни методично стріляють по Миколаєву, по Харкову, по Запоріжжю, саме у житлові райони. Чи можливо, ну, в перспективі прикрити і міста?
Дивіться, ну я думаю, що в першу чергу будуть прикриватися не лише інфраструктурні об'єкти, але і вже і міста. Е, от нам просто слід зрозуміти, що зенітно-ракетний комплекс, той самий НАСАМС, він забезпечує прикриття повітряного простору на висоті до двадцяти п'яти кілометрів, на дальність до сорока кілометрів. Тобто це достатньо велика така ділянка. Якщо ми просто, умовно кажучи, розмістимо кілька таких батарей навколо всього периметру Києва, біля важливих інфраструктурних об'єктів, які перебувають в тому числі на території Києва, ми зможемо забезпечити і інфраструктурні об'єкти, і в тому числі безпеку тих міст. Києва, в першу чергу, Львова, Харкова, Одеси і Миколаєва. Тим не менш, маємо наголосити, що та система протиповітряної оборони, яка на сьогоднішній день побудована на півдні України, в Одеській і Миколаївській області, вона проявила свою ефективність. Тобто ми бачимо, що з того боку ворог намагається набагато дуже сильно, серйозно кожного дня бити, і тим не менш більше ніж п'ятдесят відсотків тих ударів, які вони намагаються нанести, ми відбиваємо. Відбиваємо за рахунок тих засобів протиповітряної оборони, які у нас були на озброєнні, те, що нам передали партнери. І якщо нам ще будуть ще більше з кожним днем, днем надаватися засоби протиповітряної оборони наших партнерів більш сучасного зразка, то ми будемо прикривати поступово вже і більшу частину території. Ми маємо зрозуміти, що у нас дещо є власне, і те, що є власне, воно частково, але все ж таки убезпечує в тому числі важливі об'єкти інфраструктурні, які є на території України. Ось так.
Так, але одне з основних питань, яке зараз всіх цікавить, чи є якась ефективна методика боротьби з оцими іранськими дронами, які начебто повільні, начебто не надзвичайно потужні, начебто ну, такими за старими технологіями, але частина з них, незважаючи на всю героїчну роботу наших протиповітряних сил, частина з них все одно проривається, долітає і щось вибухає. Тобто, чи можна е, з ними боротися ще ефективніше і чого нам для цього бракує?
Ну, дивіться, наскільки мені відомо, то, в принципі, методика, ну, така загальна, загальні підходи з того, яким чином боротися з цими безпілотниками, вона на сьогоднішній день опрацьовується. Тобто військові мають певні знання стосовно цих дронів, як вони діють, ці дрони, як можна з ними боротися, де в них є недоліки. І це торкається не лише питання стосовно того, що вони такі гучні, що можна їх помітити, почути, а це, це питання торкається інших складових і можливості впливати засобами електронної боротьби, і можливості їх вражати за рахунок наших авіаційних носіїв, тобто літаками, і засобами протиповітряної оборони, тобто наземними засобами, зенітно-ракетними комплексами. Тобто, в принципі, є певне поки що розуміння, воно вибудовується, і ми бачимо, що наскільки вже з кожним днем ефективність цих дронів, вона понижається все більше і більше. Але другий момент дуже важливий, ми маємо розуміти, що ці дрони, вони мають дуже маленьку ефективну поверхню розсіювання. Це дуже важка і складна е, ціль для засобів протиповітряної оборони, тому що її помітити, е, засікти і своєчасно відреагувати з точки зору технічних засобів, які є засоби протиповітряної оборони, дуже важкувато. І те, що наші хлопці роблять на сьогоднішній момент, це вже певне досягнення. Я переконаний в тому, що ми рано чи пізно, а скоріше за все рано, Вибудуємо необхідну систему, яка буде складатися з багатьох складових, і е, хлопців, які відслідковують напередку е, можливо перед, перед діяльність цих дронів, які намагаються перетнути цю лінію розмежування, діяльних напрямки, які вони йдуть, в яких вони пересуваються, ці безпілотники, які райони безпосередньо прикрити і якими засобами можна їх подавити, або засобами електронної боротьби, або зенітно-ракетними комплексами. Тобто я думаю, що рано чи пізно ця ефективність буде понижатися. Важливий момент, тут потрібно зрозуміти, яку на сьогоднішній день переслідує Російська Федерація тактику, застосовуючи ці дрони. Ми бачимо, що зсередину...
Ну, а яку вона? Ну, ми бачимо, що вони хочуть вражати енергетичні здебільшого об'єкти, і це їхня основна мета.
Крім того, ми маємо зрозуміти, з кожним днем наша система протиповітряної оборони буде потужніша і потужніша. Але поряд з цим, чим більше вони застосовують ці дрони, тим більше ми використовуємо той боєкомплект ракет, який в нас є, для знищення цих дронів. Тим більше в них є можливість, це вони так думають, можливість застосовувати вже армійську авіацію, літаки тактичної авіації. Ми ж бачимо, що зсередини, якщо не помиляюсь, середини літа вони вже не літають на територію, не залітають на територію України, побоюючись того, що наша система протиповітряної оборони буде збивати. Як тільки вони цього намагаються, ми бачимо, он вчора більше чотирьох вертольотів буквально за двадцять хвилин ми змогли збити. Що це означає? Що система протиповітряної оборони діюча. Для того, щоб зменшити її ефективність, вони намагаються використовувати цей от ширпотреб, умовно кажучи, ці дрони іранські, для того, щоб зменшити наш боєкомплект. І нам потрібно шукати більш такі е, інші способи для того, щоб і уберегти свій боєкомплект, і е, знищити ці дрони.
Я думаю, що якраз про це вчора частково йшла мова у Брюсселі, де збирався черговий «Рамштайн», уже шостий за рахунком, і якраз там говорили про посилення протиповітряної оборони української. Я думаю, про шахіди теж йшла мова. Дякую дуже, Антоне, за час, який ви нам приділили. Антон, Антон Міхненко, військовий експерт, був на зв'язку в нашому ефірі, який триває.